Мінус топ-посадовець у Москві. Як українська розвідка ліквідувала конструктора, що модернізовував ракети, котрі ворог запускає по мирних містах. Про це розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ось кілька сьогоднішніх тем. Макрон в гостях у Туска.
Я хочу припинити спекуляції щодо потенційної присутності військ тієї чи іншої країни в Україні після досягнення перемир'я, припинення вогню чи миру.
Чи домовилися президенти Франції та Польщі, як надалі допомагатимуть Україні? Ласкаво просимо додому.
Мільйон двісті тисяч українців, які втекли до Німеччини, рятуючись від війни, пов'язують наші країни найтіснішим чином.
Як у Берліні українські та німецькі чиновники шукали шляхи, щоб повернути українців на батьківщину. Я Маріуполь здоров'я.
Коли бачиш, що це маріуполець, це ну, гріє душу. Це, мабуть, ще важливо для спілкування. Будуть свої лікарі, можливо, ще й знайомі.
Навіщо маріупольські лікарі об'єдналися у медичному хабі в Дніпрі? До одинадцяти збільшилася кількість загиблих унаслідок ракетного удару росіян по Запоріжжю. На місці влучання вже завершили пошуково-рятувальну операцію. По середмістю ворог вдарив у вівторок десятого грудня, поцілив у приватну клініку, де у той час було багато пацієнтів. Понівечив сусідні будинки та ліцей. Свідки кажуть, вибух пролунав майже одночасно із сигналом тривоги. Люди не встигли сховатися в укриття. Сьогодні вночі надзвичайники дістали із-під руїн клініки тіло загиблої жінки, а зранку витягли ще одну загиблу. У лікарнях міста досі перебувають семеро поранених. Загалом під час російського теракту по цивільних постраждали двадцять двоє людей. На Харківщині ворог безперервно атакує Куп'янський район. чотирнадцять разів бив по укріпленнях у районі Западного, Піщаного та Лозової. У Дворічанській громаді зруйнував будівлю школи. Двоє рятувальників постраждали внаслідок ворожої атаки на Степногірськ, це Запоріжжя, травмовано командира та співробітника пожежно-рятувальної частини. На Сумщині у селі Біловоди окупанти вбили подружжя. Від влучання бомби зайнявся приватний будинок. Чоловік та дружина врятуватися не змогли. На Донеччині поранено чотирьох людей, трьох із них у Покровську. Росіяни знищили там із десяток будинків і газогін. Одна людина поранена у Новотроїцькому. Обстрілюють окупанти села Костянтинівської громади. Там численні руйнування приватних осель. Під ворожим вогнем Бахмутський район, у Сіверську пошкодження у приватному секторі, побито кілька багатоповерхівок та зруйновано підприємство у Часовоярській громаді. А Херсон зранку ворог тероризував безпілотниками. Загинув літній чоловік, ще одну жінку поранено. Напередодні із дрона вороги вбили жительку Козацького. Загалом в області постраждали шестеро людей.
Досить критична ситуація нині біля Покровська, заявляють аналітики Інституту вивчення війни. Там тривають цілодобові атаки росіян. Ворог має перевагу в артилерії та живій силі і намагається оточити наші позиції. Це підтверджує і головком Олександр Сирський. За його словами, бої мають жорсткий характер. Окупанти кидають вперед всі свої сили, щоб прорвати оборону українських військ. Тож доводиться ухвалювати нестандартні рішення. Для посилення оборони на цьому напрямку роблять усе можливе, зазначив Сирський. За даними Інституту вивчення війни, найбільше росіяни тиснуть із півдня. Якщо ворогу вдасться просунутися, він зможе вийти на українські позиції за п'ять-шість кілометрів від Покровська. Неспокійно і на Запорізькому напрямку. Ворог безперервно атакує малими групами штурмовиків. Помітили також перекидання військової техніки на цей відтинок із окупованого Криму, повідомляє рух АТЕШ. За останню добу на фронті відбулося більш як дві сотні бойових зіткнень. У Підмосков'ї українська військова розвідка усунула російського топ-посадовця, конструктора Михайла Шацького. Це керівник відділу функціонального програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс». І саме Шацький керував модернізацією ракет Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять. Найчастіше саме вони атакують мирні міста України. У силах оборони зазначають, що до операції причетне головне управління розвідки Міноборони. Шацького вважали головним ідеологом впровадження штучного інтелекту в дрони та інші літальні і космічні російські апарати. Ворога України застрелили в Кузьминському лісопарку поблизу Котельників. Сили оборони після кожної вдалої своєї операції попереджають: кожен причетний до російського військово-промислового комплексу або той, хто підтримує російську агресію проти України, є законною ціллю і буде знищений. Витрати на оборону без продовження ленд-лізу для України затвердив Конгрес Сполучених Штатів. Як повідомила пані посол нашої держави у США, ухвалений Сенатом проєкт закону передбачав продовження терміну дії закону про ленд-ліз, а наша амбасада активно адвокатувала його. Однак законопроєкт, затверджений Палатою представників, не містив такого положення. Посольство України й надалі намагатиметься зберегти цей механізм уже в іншому двопалатному проєкті під назвою «Stand with Ukraine». Закон, що вперше з часів Другої світової дозволяв президенту США використати програму ленд-лізу і надати в борг зброю Україні та державам Східної Європи за спрощеною схемою, Сенат США ухвалив навесні дві тисячі двадцять другого. Утім, документ втратив чинність восени дві тисячі двадцять третього. Американська влада його так і не продовжила. Не відмовиться від України. Новообраний президент США Дональд Трамп в інтерв'ю розповів про свої плани щодо нашої держави. Журналістам видання «Тайм» політик вкотре заявив про бажання укласти угоду щодо війни у нашій державі. А коли його спитали, залишить він Україну чи ні, Трамп відповів, використає підтримку Києва із боку США як важіль впливу на Росію у переговорах про припинення війни. Обраний президент США наголосив, хоче укласти угоду і єдиний спосіб це зробити – не кидати Україну. Водночас Трамп висловився категорично проти далекобійних ударів американською зброєю по російській території.
Раніше низка ЗМІ з посиланням на оточення Трампа повідомляла, що саме посилення підтримки нашої держави він може використати як важіль на переговорах із Росією. Досягнення справедливого миру для України президенти Зеленський та Макрон обговорювали на зустрічі із Трампом у Парижі минулими вихідними. Політичне відродження, що не має рівних в американській історії. Журнал «Тайм» оголосив Дональда Трампа людиною року. Видання наголосило, цитую, «На порозі його другого президентства всі ми, від його найфанатичніших прихильників до найпалкіших критиків, живемо в епоху Трампа». Політика вже визнавали людиною року у дві тисячі шістнадцятому. Це звання журнал дев'яносто сім років поспіль надає людям, що робили найбільший внесок у формування світу та заголовків новин за останній рік. Торік людиною року за версією «Тайм» була співачка Тейлор Свіфт, а у дві тисячі двадцять другому – президент України Володимир Зеленський. Можливість європейської миротворчої місії в Україні обговорили президенти Франції та прем'єр Польщі. Еммануель Макрон прибув до Варшави, де провів перемови із Дональдом Туском. Подробиці візиту збирала кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька.
Польща наразі не планує розміщувати в Україні миротворчі війська. Про це Дональд Туск сказав після переговорів з президентом Франції Макроном. Прем'єр Польщі підкреслив, що тягар війни в Україні, який ліг на Польщу у військовому і гуманітарному плані, величезний. Також Польща взяла на себе тягар захисту кордонів НАТО і Європейського Союзу з Білоруссю і Росією. Підкреслив, що зараз Польща інвестує чотири кома сім відсотків В В П в оборону, і це оборона не лише Польщі, а й усієї Європи. Туск підкреслив, що політики в Європі і у Києві мають про це пам'ятати і взяти до уваги.
Przeciąć spekulacje na temat potencjalnej obecności wojsk tego czy innego kraju w Ukrainie po osiągnięciu rozejmu, zawieszenia broni czy pokoju.
Я хочу припинити спекуляції щодо потенційної присутності військ тієї чи іншої країни в Україні після досягнення перемир'я, припинення вогню чи миру. Пан президент це розуміє. Ми про це говорили.
Pan prezydent jest świadomy, o tym rozmawialiśmy.
Рішення щодо дій Польщі будуть ухвалюватися у Варшаві і тільки у Варшаві.
Decyzje dotyczące polskiej i polskich działań będą zapadały w Warszawie i tylko w Warszawie.
Поки що ми не плануємо таких дій. Ми будемо співпрацювати з Францією, а також не лише з Францією, над рішеннями, які насамперед забезпечать Європу, а також Україну від поновлення конфлікту, якщо вдасться досягти домовленості про перемир'я чи, можливо, миру.
Na razie nie, nie, nie planujemy takich działań. Będziemy współpracowali z Francją, nie tylko, ale z Francją nad rozwiązaniami, które przede wszystkim zabezpieczą.
Водночас президент Макрон наголосив, що між Польщею і Францією є певна згода щодо допомоги України на цьому важливому етапі, коли надалі тривають російські атаки. Додав, що є спільне бачення щодо майбутнього, мовляв, тільки тривалий мир є можливим миром. Це має бути мир, який Україна досягне шляхом переговорів і який даватиме тривалі гарантії безпеки, сказав Макрон. За його словами, не буде миру в Україні без українців, але так само не буде безпеки в Європі без європейців. І саме тому дискусія, яка триває, така важлива.
Ми тісно співпрацюємо зі США та Україною, щоб знайти шлях, який враховує інтереси України, її суверенітет, а також інтереси європейців і їхню безпеку. Наступного тижня в рамках Європейської ради ми розглянемо угоду джі сім, яка оцінюється приблизно в п'ятдесят мільярдів доларів. Європа робить значні кроки у цьому напрямку.
Тривала безпека в Україні – це так само тривала безпека в Європі. Тому Європа мусить забезпечити гарантії безпеки в майбутньому і взяти на себе певні зобов'язання, додав президент Франції. З Варшави Наталка Волосацька, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н один плюс один.
Шенген розширюється вже із першого січня до цієї зони. Повноправно приєднаються Болгарія та Румунія. Сьогодні Рада Є С скасувала прикордонний контроль із цими державами. З початку наступного року більше не буде перевірок на сухопутних болгарському та румунському кордонах. Часткове приєднання обох країн до шенгенської зони стало можливим цього березня. Тоді відмовилися від перевірок у морських та авіаційних портах. Загалом переговори про приєднання Болгарії та Румунії до Шенгена тягнулися роками. Ще у дві тисячі десятому країни виконали всі технічні критерії. Однак не могли здобути згоди від Австрії та Нідерландів, бо ті вважали, що обидві держави недостатньо стримують нелегальну міграцію. У Брюсселі кажуть, приєднання до Шенгену Болгарії з Румунією піде на користь як громадянам цих країн, так і Євросоюзу в цілому. Повернути додому українців, які виїхали до Німеччини. Про це говорили на економічному форумі у Берліні. Його відкривали канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр України Денис Шмигаль. Пілотний проєкт двох країн із повернення біженців на батьківщину має стартувати на початку наступного року. Про це також у Берліні заявив радник президента Олександр Камішин. Із подробицями Наталія Фібріх.
Wurde erst recht zu einer
Економічний форум між Німеччиною та Україною проходить вже сьомий раз і збирає представників уряду та бізнесу обох країн. Головними темами цього разу були українська оборонка та енергетика. Прем'єр Денис Шмигаль заохочував інвестувати в Україну попри воєнні ризики. А щоби полегшити рішення німецькому капіталу, уряд Еф Ер Ен запровадив інвестиційний захист, і ним уже скористалися понад п'ятдесят проєктів. За словами Шмигаля, також говорять із міжнародними організаціями та фондами, щоби було більше інструментів страхування, бо від цього прямо залежать банківські кредити на інвестиції.
Після повномасштабного вторгнення жодна німецька компанія не залишила український ринок. Для нас це принципово важливо.
Потенціал України відзначив і Олаф Шольц. Після завершення бойових дій він прогнозує високі темпи зростання, як їх демонстрували країни Центральної та Східної Європи після приєднання до Є С. Після відкриття і промов керівники обох урядів ідуть на двосторонню зустріч, бо тем для обговорення багато.
Звісно ж, ми говорили про НАТО, про е, мир, про е, поставки протиповітряної е, зброї для посилення протиповітряної оборони України. Звісно ж, ми говорили про Українців в Німеччині, українців у Європі. З нами був, відповідно, недавно призначений віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов.
І тривала тема між двома країнами – це українці, які наразі знайшли прихисток в Німеччині. Україна хотіла би повернути своїх людей додому. Німеччина готова поборотися за них за умови, якщо українці працюватимуть і сплачуватимуть податки. Уже скоро в Німеччині і Польщі має запрацювати відомство, яке повинно або допомагати українцям інтегруватися, або ж допомагати їм вертатися. Про це поки теж без подробиць уже заявляв канцлер Шольц.
Мільйон двісті тисяч українців, які втекли до Німеччини, рятуючись від війни, пов'язують наші країни найтіснішим чином. І ми, як і вони, дуже хочемо, щоб Україна мала справедливий і тривалий мир. Це бажання об'єднує нас, і ми продовжуватимемо працювати над цим разом.
Ну а щоб українці залишалися вдома, йшлося також про підтримку обороноздатності країни. До кінця року Німеччина передасть Україні шосту систему Айріс-Ті, а також додаткові пускові установки «Петріот». Підтримуватимуть і захист української енергетики.
Німецький уряд, німецьке суспільство абсолютно нас підтримують не лише обладнанням, а також фінансово, вносячи кошти у відповідний Європейський енергетичний фонд, з якого фінансується, власне, все необхідне для української такої, ну, можливості стабільності пройти цю зиму, і поставки і специфічного обладнання, і генераторів, трансформаторів, мобільних котелень.
У день проведення економічного форуму Шольц написав запит щодо вотуму довіри своєму уряду в парламенті, таким чином звільнивши шлях до дострокових виборів. Їх у Німеччині мають провести наприкінці лютого наступного року. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.
Чи можливо повернути українців додому взагалі і як це зробити? Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково поділіться з нами у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск Т С Н. Поверніть наших рідних додому. Із таким проханням під стіни координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими вийшли матері та дружини українських захисників. Подібні мирні акції відбуваються щотижня у різних містах України. Сьогодні, у День сухопутних військ, жінки із регіонів приїхали до столиці, аби вкотре нагадати про своїх рідних, які потрапили до полону або ж зникли під час бойових дій. Йдеться про членів родин тридцятої, п'ятдесят шостої та сімдесят першої окремих бригад. У координаційному штабі учасниць акції запросили на розмову, де відповіли на найважливіші питання.
Це ти ніби живеш, але, але існуєш. Да, існуєш. Ти не бачиш тої радості, бо її немає. двадцять сьомого одинадцятого вже два роки минуло, ніякої інформації, да ніякої. Але я чекаю, я буду чекати, аби тільки прийшов живий.
Наш дуже багато родин, які очікують на своїх рідних, які вірять в те, що безвісті зниклі вони не загинули, що вони живі.
Чи почули всі відповіді на ті питання, які ставили, які хотіли почути?
Ми, коли отримаємо своїх рідних, це і буде відповідь.
Лікарі із Маріуполя знову допомагатимуть своїм землякам. У Дніпрі відкрили медичний хаб «Я Маріуполь здоров'я». Більшість його працівників – ті, хто рятував людей під час ворожих бомбардувань міста, тоді із мінімумом обладнання та медикаментів, часто без світла і води, вони робили надскладні операції. Частина медиків загинула. Ті ж, хто зміг вирватися із пекла, знову об'єдналися в Дніпрі. Історії лікарів із знищеного окупантами Маріуполя слухала наша Анастасія Невірна.
У холі лікарні повно людей, і чи не кожен тут з Маріуполя. Андрій Серветник був медичним директором четвертої маріупольської лікарні. На її базі і створений цей хаб у Дніпрі. Має величезний досвід роботи і страшні спогади про перші дні вторгнення і останні тижні у рідному місті.
Перші хворі поступили двадцять шостого двадцять сьомого з поранення.
Далі потерпілі надходили рікою. За добу у знеструмленій лікарні із канонадою за вікном оперували до сімдесяти людей. Рятував генератор та дизпаливо, яке привозили поліція і військові.
шістдесят-сімдесят відсотків сквозне ранення, отрив пальців, це все шилося, надавалося в приймальному. Тобто вже в-, поступали важкі з раненням голови, е, мінно-вибуховими травмами, кульовими раненнями грудної клітини, брюшної порожнини, відрив кінцівок, це було дуже багато.
Сімейний лікар Андрій Таушан приймає одну з перших пацієнток медичного хабу і згадує рідну лікарню, якій присвятив сорок років. В окупованому Маріуполі протримався місяць, доки окупанти не вигнали з дому.
двадцять четвертого все почалось, а двадцять, і ровно двадцять четвертого березня під дулами автоматів, этих уркаганів, нас туди виставили. Три танки во дворі стояли і стріляли в сторону, в бік заводу «Азовсталь». Нічого не залишилося. За працю вже і думати не, не стоїло, тому що там вже нічого не було. Колеги мої загинули.
Бачить знайомі обличчя маріупольців і пані Наталя вже при перших спогадах починає плакати. У Маріуполі вона працювала у дитячій лікарні.
Я була на зміні.
У нас первые были, я не хочу.
Вже більше двох років пані Наталя живе у Дніпрі, волонтерить у лікарні для військових і тішиться, що тепер знову зможе допомагати землякам.
Коли бачиш, що це маріуполець, це, ну, гріє душу. Це, мабуть, ще важливо для спілкування. Будуть свої лікарі, можливо, ще й знайомі.
вісімдесят відсотків працівників медцентру – переселенці з Маріуполя, але їх пацієнтами стануть не лише земляки, а й усі інші втікачі від війни, що знайшли прихисток у Дніпрі. У хабі найсучасніше обладнання і найбільш затребувані фахівці – кардіологи, офтальмологи, сімейні лікарі. Послуги для маріупольців будуть безкоштовними, а головне, як кажуть пацієнти, тут у них хоч трохи з'являється відчуття дому. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Крадіжка через «Є-допомогу». На Харківщині правоохоронці викрили злочинну групу, яка ошукувала громадян через фейковий додаток «Є-допомога». Зловмисники копіювали дизайн державного порталу та заманювали людей через соцмережі. Вводячи дані банківських карток, жертви надавали шахраям доступ до своїх рахунків. Таким чином злочинці змогли ошукати щонайменше восьмеро людей. Збитки правоохоронці оцінюють у сто тисяч гривень. Організатору та двом виконавцям загрожує дванадцять років за ґратами з конфіскацією майна.
Правоохоронці провели обшуки за місцями мешкання фігурантів на території чотирьох регіонів України. Вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та сім-картки мобільних операторів.
Чистки в Укрзалізниці. Правоохоронці оголосили перші підозри у справах про корупцію у найбільшому перевізнику. Мільйони гривень заробляли на залізничних квитках за кордон. Наразі йдеться про щонайменше десять підозр. Злочинну схему створив очільник однієї із профспілок на прізвисько Дєд. Схема працювала таким чином. Кожен керівник потягів популярних закордонних сполучень, як от Київ-Варшава чи Київ-Кишинів, мали занести до п'яти тисяч євро посадовцям вищої ланки. Ці гроші отримували від провідників, які також платили за право працювати на міжнародному маршруті. За квиток провідники правили від трьохсот до п'ятисот євро, хоча офіційна вартість три тисячі сімсот гривень. Перевозили пасажирів провідники у своєму купе. Тільки за півроку двадцять четвертого через цю схему Укрзалізниця недоотримала сімдесят три мільйони гривень. Тіньову касу викрили за ініціативою керівництва Укрзалізниці. Саме адміністрація перевізника звернулася до Нацполіції, аби прибрати схеми, що працювали ще із дев'яностих. Більше комфорту за ту ж ціну. Укрзалізниця відправила у перший рейс десять нових вагонів, зроблених цього року. Вперше у купе з'явилися столики на верхніх полицях, є декілька режимів керування освітленням, а також сучасні порти для підзарядки гаджетів на кожному пасажирському місці.
Встановили їй чотиризонне відеоспостереження. Вже традиційно нові вагони мають кондиціонери, вакуумні туалети, пеленальні столики та кавоварки. Для людей із порушенням зору передбачена навігація шрифтом Брайля, кероване табло підвищеної контрастності, додаткові вхідні поручні, кнопки виклику провідників, а також додаткове контрастне маркування усіх виступних елементів у конструкції. Крюківський вагонобудівний завод виконав замовлення на півтора місяця раніше, щоб встигнути до новорічно-різдвяного пасажирського ажіотажу. Вартість проїзду у нових вагонах не підвищуватимуть. До кінця року виробник має передати залізничникам іще п'ять нових вагонів.
Українські вагони, вони е, доєднуються до партії в сто вагонів, які вже були виконані під час війни. Вони стануть на маршрут Київ-Дніпро. Чому Київ-Дніпро? Тому що це один з наших таких форпостів е, на сході. В сьогоднішній партії купейні вагони, але ми так само замовили вагони для людей з інвалідністю і будуть перші з українські вітчизняні плацкартні вагони, але це трошки пізніше, в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Пережила пекло окупації, побиття та тримання за ґратами. За свою проукраїнську позицію у загарбаному росіянами Енергодарі її родина мало не поплатилася життям. Переселенка створила на Запоріжжі виробництво одягу для тварин. Про бізнес і нове життя розпочати із нуля. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес розповість далі.
Цех просто у спальні. Саме тут Тетяна створює свій одяг для чотирилапих. А ще два роки тому жінка з родиною працювала на атомній електростанції в Енергодарі. Та з початком повномасштабної війни її син став на захист країни.
Пішов добровільно, а він воює, слава Богу, живий, все добре, да, Господь береже його. Зараз він на Донецькому напрямку, то він був тут.
Син був у війську, а рідні виходили на мітинги проти росіян і готували коктейлі Молотова, за що і були арештовані окупантами, розповідає невістка Тетяни.
І якось, ну, взагалі ніхто такого не очікував, що вони прийдуть. Вони такі: поїхали в СІЗО. Ну, якщо ти не даш там пароль від телефону, ти, типу, поїдеш туди. А я така, ну, не дам пароль. Там фотографії, переписка. І вони тоді були, почали погрожувати, типу, мамі.
Два тижні Тетяну з чоловіком тримали в нелюдських умовах, били та погрожували.
Хотіли, щоб я подзвонила сину, щоб він з ними співпрацював. Вони це вимагали, вони знімали з нами і відео, і з Даніелою, там прикладали нам автомати, навіть до собачки, до цієї. Били, заставляли роздягатися, погрожували зґвалтуванням.
Дивом, каже, їх звільнили, і вони одразу виїхали з Енергодару, лишилися без речей. Натомість вивезли своїх вихованців – папугу, кота, собаку та кроленя.
Умови були або тваринка, або сумка.
І коли на перевірки, ну, російські військові, то вони питали, а де ваші речі? Ну, чому тільки, ну, вони не розуміли, як це песик важливіше, ніж якісь там речі.
У Запоріжжі орендували квартиру. Чоловік продовжує дистанційно працювати на атомну галузь України. А Тетяна закінчила безкоштовні курси з підприємництва і написала бізнес-план.
Не сподівалась взагалі, для мене цей грант було щось таке недосягнене.
Натомість отримала сто двадцять шість тисяч від датського уряду і тепер з невісткою розвиває бізнес з пошиву одягу для тварин. За генерального директора жартує собака Луна. Асортимент для тварин з поправкою на час. Найбільшим попитом користуються чобітки, які захищають лапи від скла і шапочки.
І коли обстріли, і ми її вдягаємо. І зараз. Бо вони ж утеплені, товстенькі і не так чутно песикам. Одна жінка написала, хочу такий, як, як вона каже, шолом потовше зробити. Я говорю, так ушки не буде, нічого, вирівнюються потім ушки, нам треба, бо у нас в Києві тут дуже шахеди.
А після перемоги в планах родини відкриття ательє. Туди хочуть запросити працювати демобілізованих жінок-військових, аби ті скоріше звикали до мирного життя. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Табун коней поміж багатоповерхівок. Жителів спального району Запоріжжя сьогодні переполохав стукіт копит. Як близько десятка коней бігають вулицею, зафільмували свідки. Відео швидко розлетілося мережею. Наші кореспонденти з'ясували. Це скакуни з місцевого кінного клубу. Неподалік від нього вони і паслися, каже власниця закладу. Зазвичай із ними завжди наглядач, так і було цього разу. Утім, на пасовиську коней перелякала зграя безпритульних собак. Від гучного гавкоту скакуни зірвалися з місця та побігли світ за очі. Їх швидко повернули додому. Ні коні, ні місцеві жителі не постраждали. Екологічну ялинку відкрили сьогодні в парку пам'ятці Межигір'я. Різдвяне дерево прикрасили іграшками-оберегами, які працівники власноруч зробили із природних матеріалів. Зокрема, майже п'ять сотень прикрас змайстрували із мішковини, сіна, катальпи та різного насіння. До прикрашання дерева у перший зимовий сезон роботи Державного парку пам'ятки долучилися і учні шкіл місцевої громади. Для них спочатку провели освітній майстер-клас і далі діти самостійно виготовили їстівні годівнички для птахів та тварин.
Мені е, стало так весело. Ви робите та ви якось можете об'єднатися зі своїми однокласниками, друзями.
Ми вирішили зробити нашу ялинку е, такою, щоб вона привертала увагу, яку е, наголошуючи на тому, що парк пам'ятка Межигір'я тепер вже є частиною природозаповідного фонду України. Тому сьогодні наша екологічна ялинка, вона створена руками, е, іграшки створені руками наших працівників, і вони всі з матеріалів, які ростуть на території парку пам'ятки.
Ну і на цьому я завершу ефір Т С Н. А ви, до речі, вже поставили ялинку вдома і яким прикрасам віддаєте перевагу, купленим чи зробленим власноруч? Поділіться із нами в коментарях до цього ефіру. Ну а ще підписуйтеся на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри щодня по буднях. Ну а наразі підсумки цього дня. До одинадцяти збільшилася кількість загиблих унаслідок ракетного удару росіян по Запоріжжю. Вночі надзвичайники дістали з-під руїн клініки, в яку поцілили росіяни, тіло загиблої жінки. А зранку витягли ще одну загиблу. У лікарнях міста досі перебувають семеро поранених. У Підмосков'ї українська військова розвідка усунула російського топ-посадовця, конструктора Михайла Шацького. Він керував модернізацією ракет Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять. Найчастіше саме ці ракети атакують мирні міста України. Візит президента Франції до Польщі. Еммануель Макрон прибув до Варшави, де обговорив із прем'єром Дональдом Туском європейську миротворчу місію в Україні. За даними ЗМІ, контингент міг би складатися із п'яти бригад, це близько сорока тисяч солдатів, яких би розташували на лінії розмежування. Чистки в Укрзалізниці. Правоохоронці оголосили перші підозри у справах про корупцію у найбільшому перевізнику. Мільйони гривень заробляли на залізничних квитках за кордон. Наразі йдеться про щонайменше десять підозр. Поверніть наших рідних додому. Із таким проханням до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими вийшли матері та дружини українських захисників. Сьогодні, у День сухопутних військ, жінки із регіонів приїхали до столиці, аби зрештою з'ясувати бодай якусь інформацію про своїх рідних, які потрапили в полон чи зникли безвісти.